Доброго ранку!
Доброго ранку!
<laughs> 3 червня благодійний фонд «Карітас» організовує для діток фестиваль радості «Мироліто». І сьогодні з організатором Мирославом Русином, керівником благодійного фонду, ми поспілкуємось про організацію та проведення даного фестивалю. Доброго ранку!
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Ми не вперше спілкуємося в стінах цієї студії, говоримо про ваш благодійний фонд, адже ви часто організовуєте різного роду акції. І в цей раз це фестиваль для діток «Мироліто». Розкажіть нам, будь ласка, взагалі про концепцію фестивалю, адже минулого року вперше відбувся фестиваль, вірно?
Так, це вірно. Минулого року відбувся перший раз фестиваль, який ми спільно з нашими працівниками назвали його «Мир і літо». Це означає, що мир, який має бути в наших серцях, мир, який потребуємо в нашій державі, особливо в цей час складний для нашої держави. І літо – це є дійсно пора відпочинку, пора радості, пора, так би мовити, наповнення тої енергії, тої сили, яка допоможе потім діткам в їхньому подальшому навчанні, в їхньому доброму вихованні, слухняності. І це, власне, мир і літо ми хочемо дарувати діткам. Той фестиваль, який відбувся того року, він, я думаю, як деякі засоби масової інформації говорили, грандіозне свято триває фестиваль. Я був дуже здивований, приємно, що люди дійсно оцінили ту нашу роботу, оцінили ту роботу, яка стоїть дійсно за кулісами, так би мовити, того всього, тої організації, бо, я думаю, ті люди, які просто приходять, відпочивають, і після того говорять, як було класно, як було весело, як було приємно, не знають, на жаль, що стоїть за тим, за організацією. Треба пожуритися за одне, за друге, за третє. Треба також мати спільну мову з нашими не тільки чудовими працівниками, які маємо на сьогодні в нашому благодійному фонді, але й також і з тими людьми доброї волі, не тільки благодійниками, але й також волонтерами. Адже вони є, так би мовити, тими носіями тої радості, того миру, які ми будемо дарувати діткам на нашому фестивалі, як ми його назвали, «Дитячої радості», 3 червня на Театральній площі.
Дійсно, хочеться наголосити, тому що ми багато говорили про 1 червня, це четвер. Хочеться наголосити, що саме фестиваль «Мироліто» буде відбуватися 3 червня, тобто в суботу.
Вихідний для батьків також можливість разом зі своїми дітками завітати.
Так. Так що це буде ще доступніше для усіх тих, хто хоче відвідати фестиваль.
Отець Мирослав, ви згадали про людей, які допомагають вам його організовувати. А дійсно, хто це, що це за люди і, можливо, є якісь благодійні організації, які також долучаються?
Ну, насамперед я би хотів сказати дуже велике спасибі волонтерам. Це є в першу чергу наша молодь, активна молодь, яка відгукується майже на всі акції, які ми проводимо на протязі року. Я вважаю, що їх є достатньо. І ми робимо акції, як «Перший портфелик», ми робимо акції до Миколая, до Різдва, під час Великого посту. І ми стараємося дійсно нести ту Євангеліє, ту правду, ту Карітас означає любов і милосердя. І ми від нашого благодійного фонду Мукачівської греко-католицької єпархії хочемо нести ту радість, ту любов нашим ближнім. І в першу чергу це є дійсно працівники, потім наші дорогі волонтери, це є не тільки студенти, але й також жінки, які мають двоє, трьох, чотирьох дітей, які радо відгукуються на наш запит. І також хотів би не забути за наших доброчинців, це є як приватні особи, так і великі організації, як, наприклад, місто Мукачево, Фішер Мукачево, пан Рябич, Ужгород.
Отче, я перепрошую, ми продовжимо розмову і діалог відразу після того, як поспілкуємося з нашим гостем. Слухач нам телефонує. Доброго ранку, ви в ефірі.
Да, вітаю, шановні, слава Богу. Запитання до шановного вашого гостя. Власне, от ви назвали слово милосердя. В чому саме проявляється милосердя, яким чином ви в дітей проявляєте цю важливу якість? Це перше запитання. І друге, мене цікавить, яким чином, можливо, ви намагаєтесь використати момент і привити у них любов до людей з певними обмеженими можливостями, чи мають вони можливість приймати участь і відпочити у вас. Також до людей, можливо, різного кольору шкіри, щоб також. І чи є у вас випадки, коли діти з вимушених переселенців зі Сходу, чи мають можливість вони теж відпочити у вас? Прошу.
Дякуємо за запитання. Багато питань, актуальних, потрібних. Отже, будь ласка.
Дякую за запитання також. Звичайно, це актуальна тема — вимушені переселенці зі сходу нашої держави Україна. На базі нашого фонду маємо проект, який називається проект сім'ям, що постраждали внаслідок АТО. Це є проект, який скерований в першу чергу для наших вдів та сиріт, які залишилися, на жаль, без батька або без сина. І До того також ми опікуємося вимушеними переселенцями. Ми організовуємо багато дозвілля, різних майстер-класів на базі нашого фонду, який знаходиться в селі Минай по вулиця Петруся Карпатського, 2А. Всіх ласкаво запрошуємо до нашого будинку. Ми організовуємо також, залучаємо їх завжди до наших акцій, наших людей, які тимчасово або, може, вже деякі знайшли тут помешкання і будуть залишатися в нашому чудовому краї в Закарпатті. І ми дійсно долучаємо їх до наших акцій, переселенців. Нещодавно у нас була поїздка до Угорщини в зоопарк, де, на жаль, не всі змогли поїхати, але ті наші активні учасники нашого життя, так би мовити, мали можливість поїхати з нами до зоопарку, до Ніридьгази.
Зараз наші глядачі бачать на екранах світлини з минулорічного свята.
Хтось, хто був, згадав, пригадав ті моменти, можливо, впізнав себе, хто не був, напевно, вже планує цьогорічний похід на фестиваль «Мироліто».
Дійсно, щирі дитячі емоції, і ось видно, скільки різних цікавих майстер-класів відбувалося. Дітки і малювали руками, малювали плакати, розмальовували обличчя, і видно тільки посмішки.
Отже, скажіть, будь ласка, от ще минулого року, якщо я правильно знайшла інформацію, вже лунали розмови про те, що ви хочете, в планах є зробити фестиваль щорічним. Отже, плани здійснюються, цього року знову він відбувається. Коли розпочалася, коли і як розпочалася підготовка до «Мироліта 2017»?
Ну, я думаю, що підготовка до Мироліта 2017 розпочався вже після закінчення нашого фестивалю, який відбувся того року.
Відразу, так, після закінчення.
Ми здобуваємо завжди досвід, практику, ми проводимо подібні заходи не вперше. Нещодавно ми мали дуже чудовий захід для сімей, адже не тільки діти і сім'ї, а також люди, як було сьогодні сказано, люди з обмеженими можливостями також можуть звернутися до нас, можуть прийти до нас.
Можливо.
В нашому фонді є ліфт, де вони можуть піднятися, де вони можуть себе спокійно почувати. І я думаю, що також 3 числа вони знайдуть те місце, той куточок, так би мовити, де вони можуть спокійно себе реалізувати, дійсно мати ту радість, приємність від нашого заходу.
Якщо вдатися в деталі, на які заходи ви запрошуєте діток, так, які відбудуться в Ужгороді і вільні для доступу всім, і дорослим, і малим? <laughs>
Ну, власне, Розпочинаємо цей захід. Я надіюся, що Господь Бог благословить нас доброю погодою, дасть нам добрий настрій. Розпочинається наш захід в першій годині після обіда. Я думаю, що якщо буде дуже добра погода, то, дорогі дітки, не забудьте взяти капелюшки, щоб ви могли добре відпочити, щоб батьки не переживали за вас, що ви чи захворієте, чи, не дай то Боже, щось станеться з вами. Так що будьте дуже обережними і зважайте на своє здоров'я. Ми, як організатори, забезпечуємо водичкою дітей, забезпечуємо чудовими подарунками. Тут хочу звернути особливу увагу ті, які не прийдуть, я думаю, дуже пошкодують. І ми дуже ретельно підготовуємося до зустрічі з нашими дітками. А потім буде багато солодкого, як я вже повторив, буде також в кінці дня така, так би мовити, ходок. Того року у нас було безкоштовне морозиво, а цього року ми так подумали, що може бути то ходок трохи дати діткам сили, щоб 8-9 години та мали сили, і щоб вони дійсно не були обмеженими, а щоб вони вільно себе почували.
Стрибати, так? <laughs>
Буде різні майстер-класи, є десь біля 10 майстринь і багато волонтерів, які будуть допомагати діткам. Буде фотозона, яка вже готується і яка вже на стадії свого завершення. Слава Богу, маємо ще трохи часу. І я думаю, з нашими чудовими волонтерами і працівниками ми завершимо це до суботи, і я думаю, діткам буде приємно. Потім, що дітки люблять? Дітки люблять гратися, розважати, і будуть дуже багато безліч різних ігор. Завдяки нашому міському уряду теж хочу подякувати за можливість бути на театральній площі і можливість дійсно зробити ту радість і милосердя для діточок. Ну, там будуть аквагрим, шоу бульбашок, наприклад, турнір з джанга. Діти дуже полюбляють витягувати такі, так би мовити, маленькі брусики.
Скажу вам, і не тільки дітки, скажу вам, це
Так.
З башту, щоб вона не впала, так?
полюбляють.
Так.
Так.
І також буде відбуватися щогодини лотерея. Кожний учасник, як і того року, отримає такий бейджик з його іменем. І я думаю, що будуть не тільки дітки з Ужгорода, із Ужгородського району, можуть також бути дітки із нашої області. І ми би хотіли дійсно, щоб вони принаймні мали ім'я і Цілий день буде побудований у формі квесту. Буде 4 завдання, які вони мусять зробити для того, щоб отримати в кінці певний приз. Так?
Морозиво.
Дуже приємно, що ви все так організовуєте, що це не просто от роздали всім морозиво, дітки послухали концерт і розійшлись.
Ну,
Ви їх заохочуєте, заохочуєте до гри, до спілкування між собою. І це дуже важливо, адже зараз в добу таких комп'ютерних посидінь вдома за комп'ютером дітям якраз і не вистачає ось цього спілкування між собою, симбіозу. Можливо, навіть хлопчик, який живе в новому районі, цього разу познайомиться з дівчинкою, яка живе на шахті. І вони нарешті перестануть сидіти вдома за комп'ютером, а почнуть дружити.
так.
Твої слова Богу в вуха, як то кажуть, аби так і було насправді.
Та, це є дійсно важливо, щоб також дітки спілкувалися, і через то є важливо для нас, як для організаторів. Буде дуже багато різних, так би мовити, можливостей для дітей дійсно відпочити і перебути в радості. Також будемо мати таку інформаційну палатку, де будемо для діток, наприклад, ми запросили нашу нову поліцію, де вони будуть мати таку маленьку міні-лекцію.
Угу.
А потім будемо говорити про довкілля, про навколишнє середовище, будемо мати міні-лекцію і потім мастер-клас. Хочемо запросити сімейного лікаря, щоб діткам розповів про їхнє здоров'я, про як важливість ранішнього туалету, миття зубів, коли інколи їм не хочеться, вмивання, робити, так би мовити, зарядку зранку. Та? У нас дорослих вже потім часу не вистачає, але коли ми менші, то мусимо...
Мені здається, оці лекції потрібно і для дорослих заразом проводити, і для батьків, так?
Так. Ну, і я думаю, ну, за лотерею я сказав, кожної години будемо витягувати десь 5-10 номерків. У кожного буде бейдж і збоку буде реєстраційний номер для того, щоб у великий барабан поставити їхні номерки, і ми будемо крутити, витягувати, і дітки можуть отримувати певні призи. Я думаю, не тільки тоді отримують призи, але й також на протязі цілого вечора. І я би хотів звернути увагу на, так би мовити, одну з основних частин – це є концертна програма. В першу чергу ми дуже тішимося, як і того року, що будуть наші гурти, наші школи, як, наприклад, студія сучасного танцю «Бліц», Центр творчого розвитку дітей та дорослих «Небо». І також, я думаю, Це наше таке досягнення цього року, що ми мали можливість не тільки познайомитися, але й запросити Іванну Решко, суперфіналістку «Голос України», яка прийде поділитися також її творчістю, її обдарованістю із нашими дітками. І на завершення це гурт діток з Вінниці Ноїв Ковчег. Вони також були того року присутні, минулого року, і цього року вони, так би мовити, будуть на протязі цілого дня, будуть мати одну пісню, яку будуть мати дітки можливість вивчити і разом з ними співати.
Минулого року, так? Угу.
Також буде велика сцена, як того року була побудована, будуть, є таке слово, як банци, будуть дітки танцювати, це є музика, і вони мусять повторювати рухи. І буде дуже-дуже-дуже багато різного цікавого. Всіх запрошую ще раз. І того року нашими працівниками був прямий ефір з Тиси, і ми мали можливість отримати нового волонтера. Може, і сьогодні, а може...
До речі, про волонтерів.
<laughs>
От ви зняли мене питання з язика. Дійсно, знайшла інформацію на аккаунті в соцмережах про те, що ви зараз в активних пошуках волонтерів, чи ще вони потрібні, яка кількість і які обов'язки будуть закріплені за ними.
Так.
Адже дітей буде багато. Програма, як ви вже тільки що розповіли, вона дуже велика, грандіозна, так? Тобто волонтери потрібні, безперечно.
Звичайно, потрібні волонтери, адже ми розраховуємо, минулого року було майже, десь до 1000 дітей, і цього року ми надіємося з чудовою рекламою і підходом, з допомогою також наших таких, є така фірма «Береза», яка нам допомагає в різних флаєрках, в різних рекламних заходах. І ми очікуємо дійсно бажаючих молодих людей, може то бути і старші люди. Важливо є дійсно мати добре серце, бажання.
Це основна вимога. <laughs>
І я думаю, ми знайдемо для них ту справу, яка буде їм для душі. Адже з самого першого на початку потрібно дітей зареєструвати. Та? Треба написати ім'я, фамілію, звідки він прийшов, оформити бейдж, відрізати номерний знак і поставити до лототрону. Потім є багато дозвілля, є багато різних майстер-класів, є багато різних ігор, є фотозона, а потім буде солодкий стіл, нарізання великого торту. І дуже-дуже багато різного. І, звичайно, що Є така робота, яка може сьогодні ми не бачимо її, але вона вже потім під час проведення фестивалю є, наприклад, одна жінка, яка каже: «Отче Мирославе, я буду, як і того року, шофером».
Навіть така вакансія для волонтерів була.
Це було так, що потрібно було завжди щось. Та? Ми не можемо наперед...
Привезти, докупити, щось забули, так, таке трапляється завжди.
І вона каже: я є готова своєю машиною вам послужити для цього заходу.
Тобто будь-хто, в кого є якась можливість допомогти і вважають за потрібне, тобто вони можуть звертатися до вас, до благодійного фонду, так?
Звичайно, ми є в соцмережах, у Фейсбуці. Можете знайти, є латинику, треба написати «Карітас Ужгород», і там є потім онлайн заявка для участі як волонтера на цьому заході.
Отже, знайти вас неважко. Звертайтеся, дорогі глядачі, кого зацікавила інформація, до отця Мирослава Русина або ж на сайт, який вже був названий.
Це чудова можливість для тих дорослих, які хочуть приєднатися до дитячого свята, так і взяти в ньому участь просто у вигляді волонтерів. Так і допоможете і потішитися позитивними, суперпозитивними, я думаю, вони там будуть присутні, дитячі емоції.
Ми вам дуже дякуємо, отче Мирославе, за те, що завітали, розповіли, і головне за те, що організовуєте такий захід, який є потрібним і для дорослих, і для малих.
Хочемо нагадати, що говорили ми із Мирославом Русином, керівником благодійного фонду «Карітас», про фестиваль дитячої радості «Мироліто». Нагадуємо, цей фестиваль відбудеться 3 червня у суботу на площі Театральній о 13:00. Початок фестивалю та реєстрація учасників. Обов'язково приходьте, на вас чекають безліч атракцій та розваг, а також солодкі, і не тільки солодкі, а матеріальні призи.
<laughs> Друзі, ми з вами не прощаємось, але відпускаємо на випуск новин. А після повертаємось в цю студію з новою інформацією та новими гостями. Дочекайтесь нас. Доброго ранку!